У нас же тут на каналі біда. Загинув наш товариш на фронті. Людина, яка, яку ми всі знали. Він працював тут з першого дня, як створився канал. Зйомки були різні і так далі. Вішав мені мікрофони. Ми знімали там саморекламу якусь і так далі. Розумієте? І раптом е, людини нема. Загинув. Пішов на, на фронт і загинув. Е, знаєте, коли з людиною багато років працюєш, то ну таке, це як, е, як е, родич. Він захищав нашу державу і понад усе хотів повернутися в цивільне життя до своєї доньки. У Києві попрощалися з військовослужбовцем, оператором телеканалу «Прямий» Павлом Пархоменком, яким його пригадують колеги та побратими. Подивіться далі в цьому сюжеті.
В цьому прямому стрімі працюємо для вас я, Юля Вітова, і по ту сторону камери працює Павло Пархоменко.
Антон Рудак, Павло Пархоменко, телеканал «Прямий».
Сьогодні у прямій трансляції для вас працюють я, Яна Проніна, та мій колега, оператор Павло Пархоменко.
Ви жодного разу не бачили його, бо він показував. Саме його співавторства десятки матеріалів на Прямому. Павло Пархоменко, оператор. Працював на телеканалі «Прямий» ще з моменту відкриття. Завжди спокійний, виважений та сумлінний до роботи. Не переймайся, все зробимо. Цю фразу Паші пам'ятають журналісти «Прямого», бо саме з цих слів починалась кожна спільна зйомка. Нині колеги пригадують Павла Пархоменка як того, хто завжди допомагав та був відданим своїй творчій професії.
Паша був дуже хорошою людиною з великим серцем. Він завжди, ну, в будь-якій ситуації приходив на допомогу. Ну, дуже класний професіонал був, завжди з ним журналісти любили їздити. І, ну, завжди, от якщо звертаєшся по допомогу, то точно будеш знати, що він допоможе.
Він був такий дуже щира така, знаєте, і дуже спокійна, і надійна людина. Така, знаєте, можна було завжди покластись на нього. Часто після роботи спілкувалися, там, під час роботи. Він завжди допомагав, підставляв, як то кажуть, своє плече, прикривав там, коли треба. Бо в нас така операторська робота буває різна, знаєте, складна там, на мітингах, на різних там і так далі. І тому він завжди, якби на нього можна було покластись, він був, як я казав, надійним дуже і таким витривалим.
Завжди підказував, він мав великий досвід.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому Павло став на захист держави під час проведення АТО. Уже в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, Паша не вийшов на роботу, бо знав, його чекають у війську. Він мав великий бойовий досвід, тому без жодних сумнівів добровольцем долучився до лав Збройних сил України. Боронив нашу державу на Донеччині в складі двадцять третього окремого стрілецького батальйону. п'ятого вересня, виконуючи бойове завдання поблизу Кремінної, Павло Пархоменко загинув.
Ну, я його досі пам'ятаю. І буду пам'ятати. Найкраще. Так, як і всі інші. До кожного м, звертався, допомагав, тобто, ну, прислуховувався, виручав, ну,
Справжнім другом.
справжнім братом.
Всіх одна мрія насправді – повернутися додому, до рідних і продовжити займатися своїми справами.
Ну, чуть-чуть переключимся. Це ясно.
Майбутнє України він бачив гарним, процвітаючим, некорупційним. От, взагалі, ну, як всі ми, хлопці, бажаємо, щоб все було справедливо, от, чесно і правильно.
Він понад усе любив Україну і хотів жити у вільній, незалежній державі. Він боронив батьківщину щосили і завжди знав, за що веде свою боротьбу. Без жодних перебільшень, сенсом життя Павла Пархоменка була його донечка Анна. Весь свій вільний час він присвячував їй, а в роботі ділився з колегами історіями, пов'язаними з донькою.
Паша — це була якась така людяність, така доброта, е, такі відкриті очі до світу. Він завжди чує, це дуже важливо, коли оператор чує режисера. Е, Він завжди чув, він завжди пропонував якісь свої ідеї, він завжди... м, е, Ми працювали трохи на дитячій програмі, е, в нього донечці, у нас десь різниця, мабуть, кілька років всього, мої, е, моєї доньки його. І от всі наші розмови починалися, коли ми їхали в машині там на зйомки, да? Ми весь час говорили про дочок. Я таких батьків не бачила, які любили б так своїх дітей і не, ну, саме дочку. Він до неї ставився з, е, з таким, я навіть не, ну, я не, ну, я не можу знайти слів. М, я, він мені фото показував, да? То вони на рибалці, то і вона всі жі-, ну, чоловічі справи, да? От він її брав скрізь з собою.
Влітку двадцять другого року Павло Пархоменко був нагороджений відзнакою головнокомандувача Зе Ес У нагрудним знаком «Сталевий хрест», який присвоюють військовослужбовцям за виконання бойових завдань. Захиснику України Павлу Пархоменку було тридцять вісім років. У нього залишилися неповнолітня донька Анна та кохана Людмила. За даними Інституту масової інформації, Павло Пархоменко став вісімдесят сьомим медійником, який загинув унаслідок повномасштабної війни, яку розпочала Росія на території України.